Кіра вірила, що покинуті місця мають пам'ять. Вона була фотографом, мисливицею за привидами не у паранормальному, а в архітектурному сенсі. Її об'єктив шукав сліди життя, що застигли в пилу та іржі, історії, розказані тріщинами на стінах. Цього разу її здобиччю мав стати санаторій «Чайка», бруталістський монстр на кручі над осіннім Чорним морем, де колись лікували, а частіше проводжали в останню путь хворих на туберкульоз. Місцеві обходили його десятою дорогою, розповідаючи пошепки про важке повітря і кашель, що досі лунає в порожніх коридорах у вітряні ночі. Для Кіри це було запрошення. Вона прослизнула всередину через розбите вікно цокольного поверху надвечір. Повітря всередині було густим, нерухомим, просякнутим запахом морської солі, вогкості та ледь вловимим солодкувато-хімічним духом застарілих ліків. Тиша була майже абсолютною, порушувана лише далеким шумом прибою та скрипом скла під її черевиками. Це була ідеальна тиша. Вона розпакувала свою камеру, відчуваючи знайоме збудження, суміш трепету та творчого голоду. Перші години були справжнім бенкетом для її об'єктива. Покинуті палати з рядами іржавих ліжок, накритих шарами облупленої штукатурки, дитяче крило, де на стіні зберігся вицвілий малюнок сонця з тонкими, як павучі лапки, променями, процедурні кабінети з розбитим медичним склом, що хрумтіло під ногами, наче тонкий лід. Кіра працювала методично, ловлячи гру світла і тіні, естетизуючи розпад. Вона почувалася не порушницею, а літописцем. Коли сонце почало торкатися обрію, забарвлюючи хмари в драматичні відтінки, вона вперше почула його. Це був не просто звук, а радше відчуття, вібрація в грудях, ритмічний, глухий, вологий кашель. Він долинав ніби здалеку, з глибини будівлі. Кіра завмерла, прислухаючись. Звук повторився, а потім стих. Напевно, просто гра відлуння від хвиль, що вдарялися об скелі внизу. Вона знизала плечима, хоча по спині пробіг легкий холодок, і продовжила зйомку. Але тепер тиша вже не здавалася нейтральною. Вона стала напруженою, вичікувальною. Кірі почало здаватися, що за нею спостерігають. Кілька разів краєм ока вона помічала рух. Біла тінь, схожа на халат медсестри, що майнула в кінці коридору, згорблена постать, що на мить з'явилася у дверному отворі. Коли вона різко повертала голову, там нічого не було. Втома і гра уяви, сказала вона собі, але серце билося трохи швидше. Повітря стало ніби щільнішим, їй стало важче дихати. Вона списала це на пил, але відчуття стиснення в грудях не минало.
Кашель повернувся тепер ближче і голосніше. Це вже не був одинокий звук. Це був хор, десятки різних кашлів, сухих і вологих, слабких і розпачливих, зливалися в моторошну симфонію страждань, що котилася нескінченними коридорами. До них приєднався шепіт. Десятки голосів, що накладалися один на одного, бурмотіли уривки молитов, скарги, імена. Кіра відчула, як волосся стає дибки. Це вже не можна було пояснити логікою. Вона кинулася до виходу, але важкі вхідні двері, які вона легко відчинила кілька годин тому, тепер були заклинені, ніби їх тримала невидима сила. Паніка почала підійматися з глибини її душі. За вікнами швидко сутеніло, здіймався вітер. Будівля стогнала і скрипіла, ніби живий організм, що прокидався. Раптом крізь хор кашлю та шепоту пробився новий звук – різкий, пронизливий дзвін ручного медичного дзвоника. Він лунав десь зовсім поруч, закликаючи не на допомогу, а до неминучості. У пошуках порятунку Кіра забігла до кімнати, що колись, мабуть, була кабінетом головного лікаря. Вона зачинила двері і притулилася до них спиною, важко дихаючи. Її власне дихання перетворилося на хрипкий, уривчастий свист. Тут було неймовірно холодно. Дзвіночок замовк, але кашель тепер лунав ніби зсередини самих стін. І тоді вона їх побачила. Вони почали проявлятися повільно, наче старі фотографії у проявнику. Напівпрозорі, мерехтливі постаті заповнювали кімнату. Худорляві пацієнти в лікарняних піжамах сиділи на неіснуючих стільцях, лежали на примарних ліжках. Їхні очі, порожні й бездонні, були звернені на неї. Вони не рухалися, лише дивилися і кашляли, кожен вдих і видих сповнені столітнього болю. Це був мовчазний, засуджуючий хор мертвих. З-поміж них виступила одна постать. Високий чоловік у лікарському халаті з суворим обличчям і втомленими очима. На грудях його халата розпливалася темна пляма. Він не йшов, а ніби плив повітрям, зупинившись за кілька кроків від Кіри. Він підняв свою спектральну руку і вказав на неї довгим звинувачувальним пальцем. Він не розтулив вуст, але його голос пролунав у її свідомості, холодний, відсторонений, клінічний, двостороння інфільтрація легень, гостра дихальна недостатність, прогноз летальний.
Кіра відчула нестерпний біль у грудях, ніби її легені наповнювалися розпеченим склом. Вона спробувала закричати, але з її горла вирвався лише слабкий вологий хрип. Вона впала на коліна, задихаючись, її тіло судомило. Її власний кашель тепер приєднався до моторошної симфонії санаторію. Вона впустила камеру. Падаючи на підлогу останнім зусиллям свідомості, вона побачила, як примарні пацієнти схиляються над нею. В їхніх очах не було злоби, лише втомлене, безкінечне співчуття. Вони не нападали. Вони приймали до себе нового хворого. Через 3 дні поліція знайшла її тіло. Двері були відчинені. Судмедексперт, не знайшовши жодних зовнішніх ушкоджень чи слідів боротьби, написав у висновку: смерть внаслідок раптової гострої дихальної недостатності нез'ясованої етіології. Її фотоапарат лежав поруч. Більшість знімків були бездоганними, моторошно красивими свідченнями розпаду. Останній кадр був зроблений випадково, коли камера падала. Це був розмитий автопортрет. На ньому було видно обличчя Кіри, спотворене жахом і агонією, з широко розкритим у беззвучному крику ротом. А за нею, накладені на зображення, ледь помітні й прозорі, виднілися десятки інших облич. Обличчя стражденних душ, що назавжди залишилися пацієнтами санаторію «Чайка».